Сьогодні одинадцяте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. одинадцятого червня – Всесвітній день пам'яті домашніх тварин. Ця дата була започаткована, щоб дати можливість власникам домашніх тварин згадувати своїх улюбленців, які вже пішли з життя. Щороку припадає на другий вівторок червня. А ще одинадцятого червня – Всесвітній день боротьби з раком передміхурової залози. Подія була створена для підвищення обізнаності про рак простати, сприяння ранній його діагностиці та лікуванню. У чоловіків цей рак є другим за поширенням, і саме завдяки вчасній діагностиці може значно підвищити шанс людини на одужання. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесятий рік українська телеведуча, журналістка, співачка, художниця, громадська діячка, заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. двохтисячний рік український футболіст, гравець національної збірної України Олександр Сирота.